Буря, Полбандана, зрадники, а як тепер іншим виїжджати? І взагалі ти ж сам в інтерв'ю казав, що не будеш виїжджати.
Для мене важливо все ж таки якась репутація, те, як я себе позиціоную. Я би так не зміг.
А спойлер, зміг. Ха-ха! Єдині кіберспортсмени, про яких піклується наша федерація, це наші збірні, які системно їздять на міжнародні турніри і системно не повертаються до країни. Ну, напевно, проблема виглядає системно. Проблема виглядає так, ніби на неї варто звернути увагу. Можемо зараз обісрати кіберспортсменів. Так. У Бафіка було в Телеграмі, пам'ятаю, да, де він про це казав, писав, чи там небагато було. О, в Інферно, в Інферно. Значиться, два гравці збірної України з ка ес два, Буря та Пол Бандана, не повернулися до України після виступу на ай ес еф World Esports Championship дві тисячі двадцять чотири у Саудівській Аравії. Також не повернувся в Україну Квіл, колишній гравець Тайпан. Ймовірно, він також виїжджав за кордон як учасник збірної з ка ес два. Тепер вже екс-гравець Кони і ес еф Пол Бандана прокоментував це рішення для Інферно. Насправді, дуже б хотів бути вдома з родиною, з дівчиною, але аби розвиватись в кар'єрі та не стояти на місці, треба шукати можливості адекватних умов. Навіть грати матчі з блекаутами дуже складно, не кажучи про психологічну складову. А всі результати українських кіберспортсменів є тільки від тих, хто знаходиться за кордоном. Я люблю Україну і в майбутньому точно повернусь, але з нинішніми обставинами тяжко будувати там кар'єру. Редакція Інферно звернулася за коментарів до оперативного директора ю ес еф, але на момент публікації відповіді не отримала, тому що насправді ця, ця вся фігня, е, ну, всі ці федерації, ніде нічого не до сих пір, мені здається, вони щось там чекають, розбираються, е, вже інформація просочується, вони чилять максимально. Буря прокоментував своє неповернення в Україну. Як всім стало відомо, я тимчасово не повернувся до України після турніру, тимчасово не повернувся до України після турніру. На це рішення вплинули об'єктивні обставини, котрі виникнули у моєму житті, та федерація була вчасно попереджена про них. Цей пункт, до речі, максимально потужний. Що значить вчасно? Попере... На мій погляд, на мій погляд, а, вчасно попередити об-, федерацію про обставини – це перед виїздом сказати, що ти не плануєш повертати. Все, що відбувається після цього, я вважаю невчасним, але, можливо, у Бурі інша думка. Звертаю увагу, що у каналі Штаб ка ес два виклали неправдиву інформацію щодо умови виїзду. Я відмовився дати їм коментар через анонімність власника. І так, я хочу жити та будувати кар'єру в Україні, але, на жаль, одного бажання замало, потрібна підтримка та умови для професійного розвитку. Такс. А, і здається, ще був прикольний відос, да? А, це інтерв'ю з Бурі, яка запис-, за-, який записала Діана Федченко.
І для себе вже давно. Для мене важливо все ж таки якась репутація, те, як я себе позиціоную. І я вважаю, що українські спортсмени, вони повинні показувати приклад і давати відчуття того, що ти є серед, ну, ти живеш тими самими проблемами. Ти показуєш, я виїхав не для того, що я не хочу тут жити, а для того, що це моя можливість розвиватися професійно і це е, допомогти також Україні. Натомість вийшла така історія, що, типу, виїхали і про них всі забули, ну, знаєш, не, не зникли.
Угу.
Я би так не зміг.
Ха! А спойлер, зміг. Ха-ха! Бачите, як в аніме. Каже, що не зможе, а у підсумку зміг. Тепер давайте поговоримо про цю ситуацію, бо вона насправді, як на мене, доволі комплексна і цікава. Якщо брати окремі випадки окремих гравців, які на третій рік повномасштабки виїжджають і кажуть, що вони тимчасово не повертаються до України і що тільки за, за межами України, е- типу, там, е- можна розвиватися і все таке, то, звісно, це е- повідомлення має част- часткову брехню і частково правду. В чому брехня цього ствердження? Вона полягає в тому, що немає жодного зараз обмеження для гравців команд, у яких є зарплатня більше тисячі доларів, в тому, щоб за два з половиною роки е, і дві зими блекаутів забезпечити себе інвертором з акумуляторами, генераторами, переїхати кудись, де не вимикають світло, вирішити це питання. Це можливо, це не дешево, це умови життя в Україні. Вони складні. Тому тейк про те, що грати під час блекаутів важко, я вважаю брехньою. У мене, наприклад, зараз вдома світла немає. Як ви бачите, стрим іде, тому що я потурбувався і попіклувався про можливість розвитку своєї професійної кар'єри самостійно. Я розумію при цьому також, що не кожен гравець має ті ресурси, які маю я, маючи п'ятнадцятирічну кар'єру в кіберспорті, мені тридцять один рік, і я працюю постійно весь цей час і заробляю гроші і все таке. сімнадцяти, вісімнадцяти, дев'ятнадцятирічний гравець може не мати таких ресурсів, але ми все ще говоримо про гравців, які їздять на міжнародні турніри, грають у складах різних команд, заробляють гроші і можуть разом з організацією, можливо, винайти не такий дорогий сетап, як у мене, але все ж таки, так, навіть такий дорогий сетап, як у мене, все ще обійдеться гравцю в приблизно від двох до трьох тисяч доларів, що в межах кіберспортивної організації Counter-Strike, навіть в, в організації, не знаю, рівня, Uh, ну, слабше Passion і Bait, давайте так візьмемо. Бурі двадцять шість років, він грає, uh, він грає вже скільки в кіберспорт, в, в кіберспортивна кар'єра у нього триває вже з дві тисячі дев'ятого року, за кар'єру він заробив двадцять дві тисячі доларів, от, і треба, очевидно, розвивати кар'єру, і Розви-, розвиток кар'єри має відбуватися за кордоном, і, е, ну, це брехня. Мені тридцять один, да, мені тридцять один, мені двадцять шість, мені тридцять. Тому цей тейк про те, що в Україні неможливо продовжувати змагатися і грати, і підтримувати умови, він брехливий. Ну, сто відсотків. Гравцю потрібно виїхати кудись на захід України, де менше обстрілів, де можна знайти собі стабільний надійний інтернет, забезпечити себе або генератором, або е, системою резервного живлення, і в його кар'єра продовжиться в онлайні. Тепер, в чому він не збрехав? Не збрехав він в тому, що виїжджати з України кіберспортсменом важко, процедура незрозуміла, неочевидна і ненадійна, і самі, і самі, е, е, ну, самі, якщо його не мобілізують, якщо його не мобілізують, безумовно. Але а, в цьому сенсі він Рівний з усіма іншими чоловіками в Україні. Ну, типу, і інші кар'єри, як ти розумієш, під час е, ну, ведення служби в армії теж продовжувати складнувато, як і кіберспортсмена, безумовно. От, е, при цьому вся механ... весь механізм зараз процедури виїзду на різні турніри, він максимально складний і неочевидний, тому що фактично е, федерація займається тільки тим, що випускає кіберспортсменів за кордон на змагання рівня У Е С Ф і Е С Ф, там, де оці от збірні, які в кіберспорті нікому не цікаві, не потрібні, і, ну, ніхто ці турніри не сприймає, кіберспорт до такого рівня не виріс. А І це перше обмеження. Друге обмеження. Федерація працює повільно, непрофесійно і постійно факапить. Безумовно, так, це теж присутній момент. І третій момент. Якщо кіберспортсмен їде на турнір, на якому Uh, він їде на турнір, на якому є присутність росіян чи білорусів під їх прапором, то федерація по законодавству України не може дати йому виїзд. Тобто тут є декілька складових. Перше – законодавство України. Два – непрофесійність і лінивість нашої Федерації кіберспорту. Три – відсутність креативності нашої Федерації кіберспорту для того, щоб, можливо, якщо раптом ви бачите ситуацію, що є турніри І Е С Ф, У Е С Ф, які нікому взагалі не потрібні, нікому вони не потрібні. Єдина причина їх існування – це підтримувати ці федерації і виправдовувати сенс їх існування і розпилювати гроші аравійського принца, який прямо зараз є при, цим е, головою всієї цієї міжнародної федерації кіберспорту, яка зараз існує. От. І це єдина причина, для чого ця федерація може існувати. Тому з цієї складової я погоджуюся з гравцями, я розмовляв з Вітісом Даянгом, з гравцями Монте, з тренерами різних українських команд. З різ... Це дійсно складний, неочевидний, важкий процес. Більш того, є в будь-який момент фактор того, що ти їдеш з усіма суперкласними, адекватними документами, і от конкретно, конкретно от сьогодні, по тій схемі, по якій там тобі зробили виїзд, хтось, не, наприклад, Буря взяв і не повернувся. І цю схему прямо сьогодні хтось прокинувся і вирішив її скасувати. І ці, ну ви ж знаєте, теж багато історій про те, скільки люди виїжджали за останні декілька років і скільки багато різних систем і форм виїзду для громадян України було прикрито і скасовано тощо. Тому з цієї точки зору, з цієї точки зору він правий. Тобто продовжувати кар'єру в онлайні в Україні і змагатися можливо, продовжувати їздити на лани і змагатися там дуже і дуже складно. Тому з цієї точки зору Буря, якому двадцять шість років і який за, я не знаю, як у нього з ланами взагалі було і наскільки з них він з'їздив за останній час чи під час своєї основної кар'єри, а щось мені підказує, що у Бурі насправді за все життя були майже всі результати в онлайні. От, то тут, якби, питання повстає доволі, ну, актуальне, не про які конкретно, про які конкретно лан-турніри він міг мати, на, ну, які він мав, міг, Які турніри він міг мати на увазі, на які він не може доїхати. Тому що тейк про блекаути я сприймаю як, типу, ну вже sorry, третя вже зима пішла. Ну вже третя зима пішла, ну вже треба розуміти, що треба до неї готуватися. Якщо на минулу пронесло і все було ок, ну на цю, типу, не ок. Ну і це якби має бути зрозуміло. Ем, тепер про недоліки того, що вони зробили. Та? Тобто вони не повертаються назад до України, але при цьому вони декларують себе як українці, це тимчасово ми не повертаємося до України, просто, ну, не можемо продовжувати кар'єру в Україні, це дуже складно. Це дійсно складно. Як і всім зараз в Україні, насправді не супер легко, і всі продовжують тут свої кар'єри з величезними ускладненнями. Ну, це, мені здається, це стосується майже всіх професій, які у нас є. А, нікому прям, ну, є певні дуже окремі категорії, але майже всім е, стало пипець, як важко жити, так? І, а, звісно, існує таке, така річ, як мобілізація, існує така річ, як обстріли, існує така річ, як блекаути, існує, ну, коротше, багато дуже різних речей існує, які загрожують, е, загрожують порядку життя або життю взагалі повністю, або здоров'ю, коротше, багато є різних. А всім важко жити, круто, будемо засуджувати інших, у кого вдалося втікти? Та ні, круто, ну, чувак, це, блядь, мислення, sorry, але це мислення, типу, якщо ти от, ну, подивився зрадайобських тіктоків супер багато, і ти такий, ага, будемо засуджувати, та, ну, а тепер питання, як вважає Буря, як кіберспортсмен, який через все це пройшов, чи він зробив ситуацію з виїздом і з кар'єрами українських кіберспортсменів краще чи гірше? Чи тепер дозволи на виїзд буде отримувати легше чи, чи важче? Якщо він далі бачить своє життя в Україні і він хоче підтримувати цю країну, то є факт, що він виїхав і перестав сплачувати тут податки. Це краще чи гірше? Ну тобто, він по факту зробив вчинок, який переслідує і виключно особисто його власні інтереси. От. І ніяк не допомагає взагалі в жодному моменті Україні. Але тут настає інше питання, і воно насправді окреме, про яке особливо зараз ніхто не говорить, а воно, як на мене, доволі важливе. І воно полягає в тому, що у нас по-справжньому нормально не присутній інститут репутації стосовно не е, Ятори, Міра е, і Зонтікса, яких ми всі, типу, дружно хейтимо, а є команди, які в якийсь момент просто беруть, виїжджають за кордон, а потім продовжують вести трансляцію українською, писати все українською, спілкуватися, типу, ну, вони ідентифікують себе далі як українці і просто перечікують, поки оця хвиля незадоволення їх виїздом закінчиться, і вони зможуть далі бути і е, підтримуватися українськими вболівальниками, тому що, давайте будемо, будемо відвертими, людина, яка на міжнародній сцені виносить український стяг і, ну, віддає інтерв'ю українською, навряд чи є, ну, для нас там ворогом, чи недругом, чи, ну, ніким, чи щось таке. А присутнє питання, яке полягає в тому, що нам робити з тими кіберспортсменами, які виїхали, пройшов якийсь час, і от, припустимо, давайте собі уявимо, наскільки я пам'ятаю, хтось з Бейт, наприклад, виїжджав, наскільки я знаю, і, ну, не повернувся до України, і невідомо, як вони виїхали на такий перманентний строк. По факту, єдиними людьми, які понесли хрест того, що треба виїжджати, в'їжджати до України, були Вітя Самдаянг, Ламабот і команда Монте, які через це опіклися, обригалися, простраждали. От. І третє питання повстає, про яке я, про яке я скажу, е, ну, і це претензія в тому числі і до мене, в тому числі і до нашої студії, в тому числі і до всіх кастерів, які є. Нам треба розібратися як спільноті, а що ж ми з цим робимо? Ну от зараз давайте припустимо, що зараз Бурю беруть Бейт собі в команду, і ми всі кажемо, блін, але ж Буря, ну він виїхав і не повертався, казав, що не буде виїжджати, але потім вони виграють квалу на ер ем ер. Чи виграють квалу на, на, на мажор, чи от щось таке трапляється. Чи от Бейт, наприклад, ми далі підтримуємо, не підтримуємо. Чи ми всіх гравців, які повиїжджали, підтримуємо, не підтримуємо. І це нас відправляє, друзі, як на мене, в дуже цікаве питання глобальне. Питання глобальне звучить наступним чином. Що в цілому нам робити з українським кіберспортом як з процесом? І тут, мені здається, це вже питання до кожної, власне, особистості, яка вирішує для себе, як вона бачить майбутнє. Якщо ви вважаєте, що майбутнє українського кіберспорту – це супервисокий пріоритет для вас і для ваших друзів, для ваших знайомих, там, коротше, для України, то, напевно, в тих умовах, які зараз створює наша Українська Федерація кіберспорту, в тих умовах, які зараз є для наших кіберспортсменів, з тим, що навіть якщо вони хочуть зробити все по букві закону, як, як команда Монте намагалася робити майже там постійно на початку всього, держава на це розводить руками і каже, у нас, ну, у нас всі процеси з виїздом там і так далі. Ви би знали, що в інші... Це ті відповіді, які я чув не один раз від різних представників федерації, від міністерств, що, типу, ви би знали, що з іншими видами спорту відбувається. Якщо це не Олімпіада чи чемпіонат світу, то там ніхто взагалі нікуди поїхати не може. І ти такий, ну, але, ну, ніби кіберспортсмени і спортсмени їздять представляти країну, і ніби у нас... Ну, це ж просто, знаєте, це знов-таки філософське питання, да? Важливі спортсмени і кіберспортсмени взагалі? Важливо українське представництво на змаганнях на міжнародних? Чи ні? Чи ці хлопці могли би набагато краще сидіти в окопі, чи керувати дроном, чи робити щось таке? Це все відкриті, це все відкриті питання. Відповідно, наша федерація не створює ніяких умов для того, щоб за два з половиною... Ми, ми все ж таки, знаєте, коли мова йдеться про повномасштабне вторгнення перший рік, взагалі ніяких питань. Взагалі, ну, ну типу, все зламалося, всі процеси, федерація і так ледве існувала, а тут все змінилося. Тепер є заборона на виїзд, є якісь турніри, на які ви, ви забули просто внести їх в календар, тому Монте не можуть поїхати на цей чи інший турнір. Тому Монте доводиться якось інакше домовлятися, щоб виїхати. Тому що, ну, їх федерація не відстоює їх інтереси, а відстоює інтер... Щоб ви усвідомили для себе, наша федерація, єдині кіберспортсмени, про яких піклується наша федерація, Це наші збірні, які системно їздять на міжнародні турніри і системно не повертаються до країни. Тобто наша федерація останні три роки системно вивозить людей з країни, які не повертаються в цю країну. І звідси виникає наступне питання. Чим же, сука, все ж таки займається наша федерація кіберспорту? Чи у нас живий внутрішній локальний український кіберспорт? Не дуже. Чи наша федерація допомагає нашим командам, які по-справжньому грають на престижних змаганнях? Тому що давайте не будемо існувати у всесвіті, в якому у нас от написано в документі, що от збірна — це коли ти їдеш на Олімпіаду і чи на чемпіонат. У нас нема Олімпіади. У нас нема чемпіонату світу по кіберспорту. І взагалі-то нам потрібна не федерація кіберспорту, нам потрібні федерації конкретних дисциплін. У нас же нема федерації спорту. У нас є федерація футболу, федерація греблі, федерація біатлону. Це федерації конкретних видів спорту, де люди розуміють особливості даних видів спорту і певним чином допомагають людям виїжджати і на різні турніри і змагатись. Як, наприклад, наскільки я знаю, я чув е, від різних людей, можливо, хтось в чаті заперечить чи підтвердить, що у нас є Українська федерація покеру, яка активно допомагає людям їздити на міжнародні змагання по покеру. Наші покеристи тоді їздять, представляють державу, заробляють гроші, і все виходить дуже класно. І це допомагає, е, це допомагає цим гравцям заробляти набагато більше грошей, донатити набагато більше грошей, представляти Україну, розповідати і розмовляти про це на міжнародних змаганнях. Той факт, що федерація замість того, щоб, наприклад, на початку повно... У нас, у нас не так багато команд. У нас є Наві Монте, Passion, Bait, Коно, е- нагадуйте ще, можливо, якісь орги я забув, е, Лео Геймінг, здається, у нас є, е- не знаю, хто ще? Ну, і є окремі представники, наприклад, як то Джонта, який тренує е, японську, е, японську якусь організацію в Валоранті. Супер круто, Valorant дуже класна дисципліна. У нас є е, Маунтер, який грає у французькій лізі по лолу, тобто окремі якісь персоналі. Масштаб цього такий, масштаб нашого українського кіберспорту високих досягнень, він настільки маленький, що кожен кейс міг би бути супроводжений майже індивідуально. Він міг, кожен кейс міг би прям, от знаєте, типу, як нам допомогти Віті Самдаянгу виїхати? Вітя, тобі потрібні такі документи, на такі змагання ти можеш виїхати. От і ми його декларуємо і прописуємо десь там в папірцях, які треба прописати, що, ну, чемпіонатом світу по КСу вважається мажор або Бласт, або, коротше, будь-який турнір великого шолому, I E M Kato, I E M Кельн, Blast, е, World Final, е, мажор і так далі. Це турніри, на які, якщо людина їде, їм можна випускати і, ну, типу, тут можна використати ті самі стандарти, які використовуються до спортсменів, які системно їздять за кордон і представляють країну. Ні у кого немає питань особливих там, типу, ну, коли, я вибачаюсь, але у нас Зеленський пише особисто якийсь пост про те, що Усіка десь там затримали в Польщі. Ну, тобто, Очевидно, що нашій владі не все одно на спортсменів. Ми ніби кажемо про цифровізацію держави, е, от, е, і про те, що у нас дуже диджиталізовано все буде, е, айтішка і так далі. І як в цьому всесвіті немає кіберспорту місця і нема можливості це все заменеджити, при тому, що я особисто не в курсі всіх там процесів, як вони побудовані, у Наві ці процеси побудовані. У Наві люди і гравці їх виїжджають, і є якісь процеси тощо. Тобто, але Наві це величезна організація, Наві це, ну, дуже багато організацій. Наві це організація, яка, напевно, може в обхід федерації, тобто не завдяки федерації, а попри її існування, дозволяти собі робити виїзди. Тому у підсумку, якщо оцінювати цю ситуацію, дуже важливий момент, який я би хотів підкреслити. Захуєсосити гравців в цій ситуації – це найпростіший шлях, яким ми може, зможемо з вами піти. Просто сказати, там, буря, Полбандана, виписаний з українців, зрадники, виїхали, а як тепер іншим виїжджати? І взагалі ти ж сам в інтерв'ю казав, що не будеш виїжджати. І це все правда. Але друга складова. Чим займається наша федерація, як вона планує вирішувати ці проблеми на дистанції, і як нам в наступний рік хоча б звозити наші збірні на турніри, щоб наші українські гравці захотіли повертатися. Тому що, якщо вони не повертаються, значить їм тут важко. Значить, федерація не може забезпечити їм тут умови навіть нашим представникам збірної. Тобто, навіть наші представники збірної кожного року лівають з команди і залишаються за кордоном. Ну, напевно, проблема виглядає системно. Проблема виглядає так, ніби на неї варто звернути увагу. Напевно, варто якось поспілкуватися з програвцями, напевно, варто поспілкуватися зі спільнотою, пояснити їм свою позицію на цей рахунок, як це все працює тощо. От. Це друга складова. А третя складова полягає в тому, що ми, звісно, з вами можемо максимально, знаєте, це такий дофаміновий хейт. Ми з вами можемо хуєсосити кожну людину, яка виїжджає за кордон і не повертається, і безальтернативно, і так далі. Але якщо потім пройде три місяці, і вона на якомусь турнірі зіграє класно, і ми всі її почнемо підтримувати, в чому сенс? Ну, типу, навіщо ми тоді це робимо зараз? Навіщо ми це робимо за... Навіщо ми хейтимо зараз Бурю і Полбандану за те, що вони виїхали, коли у нас є купа українських гравців, які виїхали, а ми їх підтримуємо? Ну це ж нема сенсу ніякого в цьому, ні? Ну, типу, ну, якщо у нас реально, я ж кажу, е, не в курсі прям про конкретно всі нікнейми і всі команди, але у нас є дійсно декілька українських команд, які виїхали за кордон, за яких зараз всі вболівають, тому що всі вже відпустили, що вони там колись виїхали. І у нас зараз буде мета, що ми хейтимо Полбандану і Бурю за те, що вони виїхали, і це буде до тих пір, або поки вони, як Роман Вульф, не розчиняться десь там в Португалії і десь там на Лазурному березі е, Лісабону, або вони не досягнуть чогось, і ми знов почнемо їх вболівати. Почнемо за них вболівати. От. Це, ну, це цікаве питання. І мені здається, що, знаєте, цю дискусію треба піднімати, і мені здається, що нам не треба бути в цьому питанні обов'язково єдними. Ну, типу, я маю на увазі, що якщо хтось з вболівальників чи коментаторів вважає, що е, вчинок Бурі і, е, ну, типу, е, я не знаю, кого там, Збейт когось назвіть, чи Юрагі того, От, наприклад, Юрагі, чи варто за нього вболівати, чи не варто? Ну, я розумію дотерів, які хочуть за нього притопити, хоча він, відверто кажучи, ну, він вчиняв доволі багато як просто аполітичний, ну, чел. Просто аполітичний чел, який грав під е, банером один ікс бет з надписом «Нет войне» чи щось там таке «Stop the War». От, е, не давав інтерв'ю українським медіа, вивіз всю свою родину з України. От, е, коротше, от все таке. І це ставлення, мені здається, ці, ну, такі рупори теж мають бути. Знаєте, чому вони мають бути? Тому що глобально виглядає так, що, ну, можливо, в якомусь вже більш-менш адекватному майбутньому буде певна якась там, чи то затормозка, чи то заморозка, чи то якісь там переговори, зупинка активної фази війни. І ми встанемо з вами в ту саму ситуацію, яка була приблизно в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. І якщо ви думаєте, що у нас в українському кіберспорті недостатньо людей, я не кажу зараз про нашу, наприклад, студію, бо мені здається, у нас, ну, доволі багато ідейних людей, які, ну, типу, знаєте, вони і так нікуди не можуть поїхати. Ну, типу, нас і так нікуди, ніхто ніколи нікуди не запрошував ні на які турніри, окрім Інта, і той російської, української не запрошували, тому ми і не їдемо, типу, да? От. Але є дуже багато українських кіберспортсменів, які сміливо, як тільки трапляться якісь мирні переговори, як тільки буде якась інша ситуація, не та, яка зараз в плані, ну, public relations, всі підуть грати з V P S, Cloud nine, з... Це точно так буде.
Доброго вечора, ми з України.
Це точно так буде, багато хто буде так робити. Не всі, не всі, але точно багато людей так буде. Дякую, Омане. І тому, а, а, ну, і тому нам треба бути дуже обережними, мені здається. І нам треба думати про, ну, це дуже важливо, мені здається, про окремий український кіберспорт не в розрізі під час активної фази повномасштабки, а після повномасштабки. Після повномасштабки буде набагато складніше утримати український, а не СНГшний кіберспорт, тому що, відверто кажучи, при всій моїй любові і повазі до українських кіберспортсменів, за два з половиною роки буквально одиницям прийшла в голову ідея, таким як, таким розумним людям, як, ну, типу, е, можете що все що завгодно думати про них, як там про кіберспортсменів там і так далі, але люди вони розумні. Сам Даянг, Маунтер, Джонта, е, Еламабот, наприклад, я думаю, точно до них відноситься. Це люди, які там, навіть той самий Юрага, який насправді, ну, весь час повномасштабки грав так-то за O G, да? Тому що ці люди подумали: ого, це ж можна вивчити англійську, і я зможу грати, і я зможу грати в будь-якій європейській чи американській команді за набагато більшу зарплатню, а не смоктати, а не смоктати російського прутня за гроші Virtus.pro. Ну, ця думка за ці два з половиною, а, Воро, Кирило Карасьов, там, да, і так далі. От, коротше, оце все, ну, це дійсно, ця думка, вона прийшла в голову одиницям. А знаєте, що буде робити більшість? Вона буде грати з казахами, киргизами, росіянами, білорусами, і буде мир, дружба, жвачка, С Н Г кіберспорт, наши мальчики из Spirit побеждают на International две тысячи двадцать семь, если его только не отменят. Але русские против отмены. Ну, культури особливо. Ну, взагалі проти культури.